Mister President, good to see you again.
Mister Grossi, nice to meet you. How are you?
Nice to meet you again. Good, good. And you safe, family?
Yeah, thank you so much. You're welcome.
Thank you very much. Thank you.
Yeah, please. Nice to meet you.
It's an honor. It's an honor.
Thank you so much. You're welcome. Дуже дякую сьогодні приїзду місії МАГАТЕ в Україну. Напевно, на сьогодні це одне з пріоритетніших питань щодо безпеки України і світу через окупацію нашої Запорізької атомної електростанції російськими військовими і встановлення найвеликих ризиків щодо вибуху, щодо зриву роботи ядерних реакторів, щодо ризиків відключення блоків Запорізької атомної електростанції від нашої мережі і щодо ризиків і опалювального сезону для наших громадян, так і світова загроза через ті чи інші ядерні ризики, як я про це сказав. Ваш приїзд сьогодні, він терміновий. Ми вдячні, що ми сторони одну одну абсолютно розуміють. Ми хочемо, щоб місія МАГАТЕ на чолі з директором Гроссі була і знайшла можливість завдяки нашим спецслужбам, завдяки безпековим коридорам попасти на станцію і зробити максимум для того, щоб уникнути всіх тих загроз світового масштабу. Ми <clears throat> довіряємо вашим спеціалістам. Ми б хотіли, щоб була не тільки перевірка, тому що я вважаю, що перевірка, вона це тактичні дії, а є стратегічне рішення. Атомна станція знаходиться на території України, є українською власністю, є абсолютно контрольованою, безпековою, контрольованою впродовж багатьох років українськими спеціалістами, саме спеціалістами Енергоатому, керівництвом Міністерства енергетики, керівництвом енергетичної системи нашої держави. Для нас дуже важливі вимоги, невідкладні вимоги з боку МАГАТЕ, з боку Організації Об'єднаних Націй, і вимоги, які сьогодні абсолютно всі лідери Європи і світу підтримують щодо термінової демілітаризації станцій, виходу всіх будь-яких військових Російської Федерації з вибуховими речовинами, з будь-якою зброєю, звільнення нашої станції і організація демілітаризованої зони як всередині, так і навколо Запорізької атомної станції, і перехід повний станції під контроль української держави. Тільки так ми можемо усунути будь-які ризики, пов'язані з атомною енергетикою.